Ми звикли бачити Чорнобиль крізь об'єктив постапокаліпсису: порожні вікна і ржаві гойдалки та тиша, що тисне на вуха. Але щоб збагнути справжній масштаб трагедії, ми маємо повернути час назад, у квітень 86-го року. Прип'ять не була звичайним містом. Це був вітринний проект Радянського Союзу, місто майбутнього. Середній вік його мешканців лише 26 років. Тут не було черг і дефіциту. Люди вірили, що вони еліта, яка приборкала атом. Серцем цієї віри була Чорнобильська станція, найпотужніша, найбезпечніша. Прип'ять жила своїм кращим життям, не знаючи, що до її кінця залишилися лічені години. Технічна пастка. Серцем станції був реактор РБМК-1000. Радянські вчені запевняли, він настільки безпечний, що його можна будувати хоч на Красній площі. Але вони брехали. Реактор мав критичну ваду – позитивний паровий коефіцієнт. Це означало, що у певних умовах машина могла піти в неконтрольований розгін. Ще гіршою була конструкція стержнів керування. Їхні графітові наконечники у першу секунду занурення не зупиняли реакцію, а підштовхували її. Це був детонатор, про який знали лише на найвищому рівні. Але звіти про небезпеку роками ховали під грифом «цілком таємно». Політичний престиж був важливішим за безпеку людей. Фатальний експеримент. Ніч на 26 квітня. На четвертому енергоблоці почалися випробування. Через помилки керівництва реактор опинився у вкрай нестабільному стані. Оператори вивели майже всі стержні керування, намагаючись підняти потужність. Реактор був схожий на натягнуту струну, що готова лопнути будь-якої миті. О першій годині 23 хвилини та 4 секунди експеримент розпочався. Ланцюгова реакція почала стрімко зростати. В останній надії зупинити процес було натиснуто кнопку АЗ-5. Але замість порятунку графітові стержні завдали останнього смертельного удару. Потужність зросла у сотні разів. Тиск пари розірвав сталеві канали. Шляху назад більше не було. 0 годин 23 хвилини 40 секунд. На пульті четвертого енергоблоку натиснуто кнопку АЗ-5. Це мав бути кінець випробування, секунда безпеки. Але замість того, щоб зупинити реактор, графітові наконечники стержнів, що входили в активну зону, стали детонатором.
За лічені частки секунди потужність стрибнула до неймовірних масштабів. Пара під шаленим тиском розірвала канали охолодження. Перший вибух підкинув у повітря 2000-тонний дах реактора, другий розніс активну зону вщент, виштовхнувши в нічне небо тонни радіоактивного палива, графіту та смертоносного ізотопу йоду. Над зруйнованим блоком здійнявся дивний фосфоресціюючий промінь світла. Це було красиве і водночас смертельне сяйво іонізованого повітря. В залі керування запала тиша, яку переривав лише рев пари. Оператори ще не знали, що реактора більше не існує. Ціна брехні та перші герої. Першими в це пекло ступили пожежники. Караули Володимира Правика та Віктора Кібенка прибули на виклик через лічені хвилини. На них були лише звичайні брезентові роби та каски. Без жодного захисту від радіації вони гасили вогонь на даху машинного залу, топчучись по уламках палива, що випромінювали тисячі рентген. Вони виграли час для світу, але заплатили за це мученицькою смертю за лічені дні. Поки пожежники гинули на даху, радянська система намагалася врятувати власне обличчя. У Москві та Києві мовчали. У Прип'яті наступного дня діти гралися в пісочницях, а люди готувалися до 1 травня, дихаючи пилом, від якого зашкалювали військові дозиметри. Евакуацію оголосили лише через 36 годин. Людям казали, що це на 3 дні. Вони покидали свої домівки, не підозрюючи, що ніколи не повернуться назад. Кадри природи, що перемагає бетон. Ліквідація наслідків стала битвою, яку людство ще не знало. 600 тисяч людей – шахтарі, солдати, пілоти, вчені. Вони йшли туди, де відмовляла навіть японська техніка. Біороботи – так називали тих, хто вручну скидав графіт у жерло реактора за лічені секунди. Чорнобиль став не просто технічною помилкою, він став вироком системі, де брехня була фундаментом, а людське життя – лише статистикою. Сьогодні зона відчуження – це пам'ятник нашій самовпевненості. Природа повільно поглинає бетон Прип'яті, нагадуючи, що вона сильніша за будь-які ідеології. Що ж справді сталося на Чорнобильській атомній електростанції? Це була зустріч недосконалої машини та зламаної системи. Це урок, який ми продовжуємо вчити і сьогодні. Урок про те, що ціна брехні вимірюється не грошима, а життями майбутніх поколінь.